На Черкащині продовжують збільшувати реабілітаційні можливості. Так, черговий проєкт завершили в одній із лікарень у Черкаському районі. Тут запрацювало реабілітаційне відділення за всіма потрібними стандартами. Тут будуть лікуватися хворі після інсульту із порушенням опорно-рухового апарату. Відділення має сучасні палати та кімнати для занять на тренажерах. Із пацієнтами займатимуться досвідчені лікарі-реабілітологи. Додамо, наразі вже 8 закладів охорони здоров'я Черкащини уклали договори з НСЗУ на реабілітацію у стаціонарі. Ще 12 надають послуги амбулаторно.
Повноцінне реабілітаційне відділення на 30 ліжок з усім обладнанням, з відповідним персоналом, який ще готується, і переконаний я, що до кінця року буде відповідно підготовлені фахівці. І ми з великим задоволенням будемо показувати зазначене відділення навіть як приклад для інших, де ми плануємо, а ми плануємо ще мінімум 3 відділення в районних центрах нашої області.